Отримали чоловічу новиночку. Це такі шкарпетки робочі, махрові, брендові, Parkside. Абсолютно всі будуть Parkside. Ціна всього тридцять п'ять гривень. Взагалі смішна. сімдесят вісім пар маємо загально у лоті, дві тисячі сімсот тридцять гривень загальна вартість. По розмірам є тридцять дев'ять сорок два, є сорок три сорок шість збільшені. Дивіться, які є варіанти. Є пакування по дві пари, можуть бути без пакування, або ж є по п'ять пар. Дуже круто брати, особливо, якщо у вас на штат, наприклад, хто купує на корпорації, дуже класно, на сервісні центри і так далі. Дивіться, маємо такі чорно-червоні з графітовим, просто чорні з графітовим, ось такі сіренькі, вони махрові, це утеплені. Зараз я спробую більш відкриті якісь показати. Можливо, ось ці, давайте, давайте ось ці. Дивіться, ось у нас тепленька махра. Легенькі, тепленькі. Це все, що важливо для робітника, який працює фізично. Йому потрібно, щоб було комфортно і тепло. Це запорука доброї роботи. Тому тридцять п'ять гривень всього для ось такої пари фірмових махрових шкарпеток робочих. Швиденько замовляйте через наших менеджерів. Всі контакти залишаю в описі під цим відео.